З одного боку, дуже хотілося б, знаєте, так рубанути з плеча і сказати, ой, забороняємо інституцію, а з другого боку, ми маємо багато перепон, які не дають нам можливості так зробити, бо можна принести багато шкоди, в тому числі і в суспільство внести деякий деструктив, конструктив, бо багато людей, і ми бачимо по прихожанах цього ж самого Московського патріархата, особливо під тих, які зібралися під лаврою, що люди щиро вірять в ту брехню, яка їм десятиліттями насаджувалася, що е, саме ця інституція є істинною православною церков'ю, от канонічна і так далі, і тому подібне. І тому ми маємо таку комплексну проблему, в якій не можна просто рубанути з плеча і все швидко вирішити. Але е, треба щось робити з цим, бо ситуація змінилась. У нас є канонічна православна церква в Україні, помісна православна церква, яка має томос, тобто фактично є з точки зору православного глобального виміру, у нас є суб'єкт православний.